сімнадцятирічний підліток, якого завербували російські спецслужби, у Києві готував підрив адмінбудівлі столичного Т Ц К. Про це повідомили у Службі безпеки України. За матеріалами справи ворожим поплічником виявився неповнолітній, який уже має підозру від правоохоронців за підпал військових авто. Але суд випустив його з-під варти на домашній арешт. Скориставшись цим, юнак у месенджері повторно вийшов на куратора з Еф Ес Бе та повідомив йому про готовність до виконання завдань.
Під час проведення оперативних заходів співробітники С Б У перехопили інформацію, адже фігурант отримав від Еф Ес Бе нове завдання – підірвати будівлю місцевого Т Ц К. Для цього окупанти направили неповнолітньому координати схрону із саморобним вибуховим пристроєм, зробленим на основі пластиду. Потім агент мав приховано закласти вибухівку під стінами військового об'єкта, після чого російська спецслужба планувала дистанційно підірвати її разом зі своїм неповнолітнім поплічником.
Співробітники С Б У затримали фігуранта на гарячому, коли він забрав С В П зі схрону і прямував до визначеної цілі. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили агенту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Суд Сумської області призначив десять років ув'язнення військовослужбовцю, який привласнив обладнання, призначене для штурмової роти, на понад чотири з половиною мільйона гривень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Офіцер, як відповідальний за матеріальне забезпечення, мав доступ до військового обладнання, що зберігалося на складах. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року військовий отримав прилади нічного бачення та бінокуляри для оснащення штурмової роти. Однак замість передачі їх військовим вирішив майно продати. Повідомляється, що завдяки оперативним діям вдалося повернути викрадене обладнання вартістю понад чотири мільйона гривень.